Всім привіт! Сьогодні у нас рол без рису з тунцем та лососем. Робимо його вдома, все дуже легко, робимо все як на відео. Нам потрібно авокадо, лосось, тунець, гострий соус. Спочатку треба всі продукти підготувати. Тунець дуже добре порізати і додати соус, бажано густий, який хочете, щоб він був гострий. Потім змішуємо та відкладаємо. Беремо авокадо, можете різати трошки товще, але воно потрібно, щоб було дуже спілим, тому що якщо воно буде зеленим, воно не сформує такий рол, як нам потрібно. Потім беремо плівку харчову, звичайно, та розкладаємо тунець всередину, перевертаємо авокадо та розкладаємо, як ви бачите, тунець. Потім кладемо лосось. Я взяв ще салат, але ви можете взяти лук чи будь-що, що вам подобається. Потім ріжу на 4 частини теж через плівку. І ось виходить отакий гарний рол. Унагі, тобіка та кунжут по смаку, соєвий соус бажано та імбір та васабі. Смачного!